Колись, звісно, коли я ще працювала в мистецькому об'єднанні «Дзига», в нас таке було радіоініціатива, якщо ти пригадуєш. І там було просто аля всі неформатні речі, які для нас стали мейнстрімовими. Та? Зараз ми знаємо всі «Мертвого півня», скажімо, «Плач Єремії», «Океан Ельзи», а тоді Руслану ту ж саму, та, яку колись там вони ще не були такі суперпопулярні, їх там крутилося на, на, на цьому радіо. Чи якісь е, взагалі, що мені подобалося, наприклад, в «Дзизі», це те, що е, була лялька, та як платформа «Клуб Лялька» для будь-яких виконавців. І тобі ще навіть іноді ставили якісь там вареники <laughs> після виступу чи, чи щось таке. Тобто, що кожен міг себе показати. Та? Зараз артисту, щоб виступити, йому потрібно повністю організувати рекламу свого концерту, звук, звук на цьому концерті, продати квитки. Тобто, практично ти маєш як гурт бути цілою агенцією, якщо ти невідомий гурт, і точно ти знаєш, що тобі треба, вибачте, впахати в цю рекламу.